Колесо спущене. Накрилась наша прогулянка.
Ти зараз вийдеш з декрету, підеш собі в інший декрет.
Чи то я напилася, чи то мене так просто пре.
Що хочеш, ти викидаєш? Що ми?
Я зібрала його речі, ці чоловіки, вони нестерпні.
За двері, бо ми самі розберемося зі своїми проблемами.
Всім доброго ранку. Прокинулися ми сьогодні не як вчора, в дев'ять ранку, а раніше восьмої. Адамові не спалось. План дій на сьогодні – це прибрати в залі іграшки. І половину іграшок сховати під ліжко, того що вони там просто зайві. І розкидаються без причини. З новин Толік привіз вчора три маленькі поліцейські машини дітям, дуже класні, дуже офігенні, вони зраділи, граються без перестанку.
Мама!
Що? О, як ти гарно скачеш! Оця дитина може на основі скакати півдня без перестанку. Уявляєте? Диво дивне. До речі, це ще осел, подарований Луці на рік. Дуже хороша річ. І беріть більший, якщо берете. Потім ще одне хотіла вас спитати. На рахунок ялинок. Коли ви їх ставите і коли ви їх розбираєте? Того, що, знаєте, я подивилася в одного блогера, чи блогерши, я не пам'ятаю вже, коротше, де я це бачила. Ялинку ставили перед Новим роком, буквально за день, тридцять першого, і розібрали позавчора. Просто взяли живу ялинку, гілки повідрізали, все зробили і заховали. Не заховали, а викинули все. Ялинка простояла, ну скільки, вісім днів. Ми, навпаки, ставимо десь дев'ятнадцятого числа орієнтовно, трошки пізніше, двадцятого, і розбираємо вже в кінці січня, в лютому. У нас штучна, нам, в принципі, немає там якоїсь потреби її розбирати раніше, щоб вона там прямо обсипеться. Пишіть ви, через скільки часу ви розбираєте. А ми приступаємо до буденних справ, тому що зранку мене Адам ощасливив, він вилив стакан води на комод, де були всі шнури, проводи, павербенки. Красотень, як то кажуть. От я цілий ранок витираю, сушу, того що тако все було в воді.
Що мама покаже?
Показуйте свої машинки. Адам, іди покажеш свою машинку. Іди сюди. Так, це отака машинка є. Далі давай показуй, яка в тебе є. Отака. Такий бусик. І є ще така. Тільки ми не знаємо, тут пише поліцейська машинка, але вона з драбинкою.
Це поліцейська рятувальна машина.
Йдемо їсти, тому що коли голодні діти, вони починають виробляти в хаті фігню всяку.
Де?
І ще плюс психувати. Я, щоб передіти Адама, мусила ще вислухати його криків трохи.
Де?
Це маленькі машинки наші, їх, щоб ви собі розуміли, набагато є більше. Просто де вони? Отут вже наступне питання. Немає цілого пожежного патруля.
Різдвяні свята завершились, і в Луцьку та у нас вдома знов почали вимикати світло. Ми готувалися за нього і думали, зараз настануть вихідні, ми знов підемо на хату, будемо там собі далі мурувати, щось робити. А тут хопа, і Василя у нас буде в суботу. Багата вечеря. Тому ми знову відкладаємо наші плани з будинком ще на тиждень, тому що на будніх днях е, я не просто не буду встигати заходити в будинок і щось робити. Зараз іду, шукаю місце, магазин, де можна зробити нашу дрельку, яка в нас згоріла. Тесть вже ходить, супиться на мене. Через те, що це була його дрелька, я її спалив. Ось як просів куток в стіні будинку. То що я такий майстер, я так само можу намурувати. Але надіюсь, що у нас такого не станеться. І все буде нормально собі служити. Скільки будемо там жити, стільки воно нам буде служити. Не знаю, як у вас, а в мене січень завжди дуже швидко пролітає. Як тільки починаються свята, це тако Новий рік, тридцять перше грудня, а потім бах, середина лютого. Де ділось півтора місяця, Бог його знає. Сьогодні в планах знайти магазин, де можна зремонтувати дрельку, і приїхати додому засвітла, тому що хочемо вийти ще з дітьми погуляти. Давно вже ми не виходили засвітла гуляти. Оце останній раз був на вихідний. Хочемо сьогодні ще вийти в ліс сходити і на хату до нас зайти, бо ми вже там десь місяць часу вже не були. Тому швидко працюємо і додому.
Від нас пішли гості, світло пропало, і ми лягаємо спати. Адам вже просто ніякий сидить.
Шар.
Лукаша хоче бульки зараз пускати трохи. Зараз трошки попускаємо і будемо йти спадки лягати. Я що вам хотіла сказати, мені так е, полюбилася моя кімната. Вже вона тепер не моя, тепер вже вона наша. Якось так вона і маленька, але така затишна, така своя. На добраніч, Тедді. Тільки що говорила по телефону з бабусею з Луцька, поки вони розбігалися, діти. Каже, що купила такий набір цікавий в АТБ для них. Там якась така штука для сніжок, і там ще щось таке, там якийсь набір такий цілий. То Лука такий вже радий, він ж так чекав, бо він хотів дуже цю штуку, щоб робити сніжки. Але ж снігу нема. <laughs> Я думаю, що ще, може, сніг буде <laughs> до кінця лютого, бо зараз тільки січень початок. Ну, як не буде снігу, то покладемо набір на шафу. Хай чекає наступного року. А зараз до мене дзвонив Толік і каже: Аня, я виїжджаю з Луцька через півгодинки, щоб я з ними збиралася гуляти, бо ми ж хочемо вийти разом трошки пройтися. А їх треба ще накормити.
Як планували, так і зробили. Вийшов я з маршрутки на трасі і телепаю додому. До речі, заходив я в магазин з ремонту електроінструментом. Сказали, що, скоріш за все, це щітки полетіли. Питаю, приносити в ремонт чи як його зробити? Вони кажуть, що дешевше, напевно, буде самому зняти щітки і зремонтувати. Ну і замінити їх самому вдома, тому що в ремонті буде задороге це задоволення. І каже, там нема нічого складного. До речі, коли я виїжджав з Луцька, я Ані говорив. Кажу, Аня, збирайся, я вже виїжджаю. То, по ідеї, я маю зараз прийти, і вона вже буде з дітьми гуляти, і ми собі підемо спокійно до лісу. Ну, надіюсь, що вона вже вийшла з дому. Ну, так як вона вміє збиратись, то треба було до неї ще години дві назад дзвонити.
Ми вже на вулиці. Ми то на вулиці, а тата ще немає. Тому ми йдемо на нашу гойдалку, трошки покатаємося. Я, до речі, взяла йому бутіка, хліб і м'яско печене, щоб він трохи перекусив і не був голодний. Я ще поки, звісно, не знаю, як ми маємо сісти на велосипед з Адамом, але ми хочемо поїхати великом за татом. Може, це буде і нереально, в принципі, тому що Адам зараз психане, скаже: хочу біговела. Ми запакувалися, так гарно пристібнулися, да, Адам?
Да.
І Лука. Нам було легше забрати Адама від біговела, ніж ми собі й думали, тому що він послухав мене, що собачки у нас на великому велосипеді не так швидко доженуть, як на біговелі. І ми їдемо за татом. Будемо ферму проїжджати, яку ми колись проїжджали. Йо-майо, я то думала, що ми поїдемо, а ми нікуди не поїдемо. Все. Колесо спущено. Бери біговела, пає. Що-що? Все, я буду йти пішки. Ладно, ми не розстараємося. Йдемо пішки зустрічати тата. Я скажу так, накрилась наша прогулянка мідним тазом. Того що знов вже темніє, вночі сильно не погуляєш. Тому і чекаємо вже весни. Я вже не перший день помічаю, як ми гуляємо по селі, вечоріє, і от дивишся в вікно, ну то ж має бути світло в людей, коли воно з'явилося. Ти дивишся? А скрізь темно. І я не знаю, чи це всі такі зайняті, чи це всі такі втомлені, сплять, чи це всі так економлять. Не можу поняти, тому що у нас, якщо є світло, то ми, звісно, що вмикаємо, бо дітям в темноті, ну, не очень. А то, кажеться, йде наш тато. Дуже спішиш, ми чекаємо дві години.
Ань, тобі холодно?
Да, мені холодно.
А у мене спина мокра. То, Аня, як я спішу?
А-а-а.
І в очах темніє. І то...
Спортсмен.
Боже, блін, я думаю, Аня хоч мені їсти дасть сьогодні?
М-м.
Я, я просто не знаю, що, що тобі покласти там.
Але ти молодець, дай мені цьому.
Там.
Почитаєш, ти розумієш? Я думаю, блін, як я їсти хочу.
А що ти?
Я обіцяв Ані, що йти гуляти. На що мені це гуляти? Я їсти хочу.
Я ж тобі казала, я, я так і казала, що ти, ти голодний ніколи не. Як ми успішно сіли на велик і поїхали тебе зустрічати.
Що могло бути неуспішно?
Да, я посадила дітей, Адама причепила. Сіли ми, я така сідаю на велика, їду, а він здутий. Колесо переднє.
А, я думаю, твій настрій здутий.
І все. Я велика завезла, і ми пішли пішки. Ми мали з тобою просто їхати. Ми вирішили йти на стадіон.
Да.
Діти захотіли на стадіон. Ну, як ми можемо їм відмовити? Захотіли, значить, йдемо на стадіон. Ну, радує, що ми вже і так гуляємо не в чорній темноті, скажи.
Ну. От я собі думаю, чи то я молодець, що так рано приїхав, чи то день стає довший. Ну, як Аня каже, ми вже гуляємо не в повній темноті, ми вже навіть щось бачимо. На стадіоні ми вже з літа не були. Літом ми практично кожен день сюди ходили, <laughs> гуляли з дітьми. Зараз щось дуже рідко виходить.
Ти знаєш, в мене, в мене починається біла завість до тебе.
До чого? Чого?
Ходить такий весь спортивний, впроголодь, книжки читає, англійську вчить, і Аня ходить. Жирна, після свят, неудачниця, спить тільки хоче. Нічого не хоче робити, коротше, все.
Поняв. В Ані новий комплекс, то вона сидить вдома і тупіє. Кажу, Аня, ну що ти починаєш? Ти зараз вийдеш з декрету, підеш собі в інший декрет. <laughs> Ладно, підеш на роботу, будеш собі працювати, розвиватись, книжки читати.
Я коли була вагітна, Лука вже був старший, вже такий більш-менш графік вималювався. Я вже взяла книжку в бібліотеці, я її повністю прочитала. Знаєте, в мене таке якесь було задоволення від того, що я просто мала час ввечері сісти і книгу почитати. Прямо зараз, щоб в мене був час книгу читати, то ні. Я згідна, що я знайшла б декілька хвилин часу, але поки що це дуже важко. Я надію, що вже трошки ми війдемо в курс, в, в колію, вже з, з відео навчимось трошки якось швидше монтувати і закидати. Тоді, можливо, вже я і почну читати по, по чуть-чуть більше. Бо зараз такі статті невеличкі. Ой, ти куди лізеш?
Ай.
Холодно в ручки?
Да.
Холодно в ручки. Їдемо, тато дивись, куди пішов з Лукою. Тато з Лукою пішов слухати пташку. Там якась пташечка така цвірінька, я ти чув?
Да.
На ялинці вона сидить.
Ти теж, Адам, хочеш залізти?
Ая.
<laughs>
Що це таке ото?
Дід.
Чиї то сліди? То кріт?
Да. Велетенський черв'як пролазив.
Ага.
Миш.
А що ти думаєш, це миш?
Миша? Ну, а хто це такий маленький?
Поїзд їде.
Чую, це, це потяг їде.
Не встигли ми вийти прогулятися, вже все, сутеніє, дуже швидко темніє. Так що йдемо ми додому.
Я, знаєте, вам хотіла дещо сказати. Ми печемо, щось робимо багато. Але, звісно, що ж настають такі дні, коли ти нічого взагалі не хочеш робити, тобі хочеться просто відпочити, і в тебе <laughs> взагалі нічого не горить в руках, як горіло.
Пошли.
Отака є в мене пауза, коли мені абсолютно нічого не хочеться робити. Після, після такого шаленого ритму.
Ото є наша дрелька. Заносив тест її до сусіда, то сусід каже, що це не щітки. Це каже, треба перемотувати моторчика, так що я завтра забираю її в Луцьк.
Все-таки везу в той ремонт.
Поки я грію Толіку картопельку, я читаю коментарі і читала коментар про магніти, що вони захламляють кухню. Це виглядає як бардак. Друзі, я, звісно, що це все не, не сприймаю там з якимись образами. Просто ви дивитесь на магніти як на якісь там просто кольорові предметики на холодильнику, а ми дивимося на магніти як на наші спогади. Це такі спогади. Ти дивишся на один, о, ти був в цьому місці, як там класно. Дивишся на другий, а там взагалі так, ну, от ви розумієте, да, про що я кажу? На кухню прийшла така холодіна, а це, це моя люба мама має дуже чудову звичку на кухні відвалити вікно. Щоб було холодно, треба, щоб опари кудись там виходили. Витяжки мало. Стою, як на вулиці. Ще хочу швидко встати і зробити дітям млинці з сиром замотати. Зробила таку коробочку з дітьми. Я їм вирізала. Це все, що ми знайшли. Коротше, в мене до кінця виключення світла залишилося тридцять п'ять хвилин. Я планую і попилососити, і одяг повісити, ще й Толікову шафу прибрати. На рахунок відповіді на коментарі. Заходите в цьому відео в коментарі і пишете нам своє конкретне запитання. Що вас цікавить? Якщо буде цих питань достатньо, тоді ми знімемо вам велике розмовне відео. Одяг не можу повісити ще з обіду. Та він тут і стоїть. Тато займається пошуками машинок і знайшов червоненьку з цього набору. Там їх теж було три. Ну що, давайте збирати його речі. Будемо викидати геть звідси, тому що тут тьма зайвого. Аж любо глянути, серйозно, люди. Толік!
Що?
Подивись.
Що? Там половину треба викинути.
Просто погляньте на цю гору одягу. Даже в мене такої гори одягу не було. Покажи мені, що вик... на гору викидати.
Що хочеш ти викидай, що мені? Не все рівно.
Попросила Толіка підбити шафу, там всередині оця, оця планочка, вона відходить. Чи то я напилася чаю, чи то мене так просто пре на вечір. Тому що мені хочеться рвати і мітати. Так, поки світло не виключили, я буду пилососити. Встигла все, попилососила, дітей закинула митися. Поки милися з Толіком, я собі прибирала. Зараз я піду сама помиюся. Одяг почала складати, правда? Одяг в мене і без світла поскладати, то таке. О, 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 от і все.
Буду ліхтарика принести.
А я для тебе хотіла як лучше. Я прибираю, а Толік в темноті сидить. Я йому лампочку принесла, о, бачите? Ось так тепер виглядає шафа, джинси, футболки, тут е, кофточки, тут е, спортивні штани, шорти, і тут кофти такі тепліші. Оце цілий запханий пакет одягу на гору, і тут чисто. Це о, не одягу багато, це просто в нас маленька шафа. Я чекаю того, що у своєму будинку в мене буде велика, гарна шафа. Де в мене буде половина шафи Толікова, половина моя. А я маю підлаштовуватися під ці чотири шуфлядки, щоб от суто було стільки одягу. Там літнє, там осіннє, там зимове, там весняне, розумієте, там все, там хатнє, там таке робоче, там все підряд. Його дуже мало. Це весь одяг Толіка. Але, друзі, я з цим впоралася. Я зібрала його речі, нагору винесу, там більш-менш чистіше. Хоча я не сумніваюся, що через місяць там буде те саме з Толіком. Бо він скаже, ти собі так вирішила, це моя шафа і мої полички, я сам буду вирішувати, як мені там складати свої речі. Ці чоловіки просто, я не знаю, вони нестерпні. А я вирішила зробити Толіку бутерброд на роботу, так як масла в нас немає. Закінчилося, і щось я не подумала, щоб його піти зараз в магазин купити трошки раніше. Жарю йому яєчко, наверх сир, що він розплавився, і з хлібчиком так загортаю. Сижу я собі спокійно монтую. Тут світло клац, зараз десять двадцять два. Тобто світло виключили на півтори години. Взагалі кльово. А ми чекали, що вже до дванадцятої ночі не буде світла.
Ох, дали нам світло. Знаєте, що найбільше виснажує от за цілий день? Ми зараз за нею пробуємо на дітей взагалі не кричати, навіть голос <laughs> не, не повишати. Я вам скажу, що настільки це вимотує, тримати себе от кожну хвилину, що вони там щось втворять, тримати себе в руках.
Не знаю.
Бо якщо взяти по психології, да, чим більше на дитину кричиш, тим менше вона чує.
Ти так описуєш, будто би тут ми речимо на цілу хату, на них непонятно що.
Ой, при чому тут кричимо? Ну, я думаю, що всі кричать на дітей в плані «Іди їсти!»
Ну, в підні...
чи «А ну йди руки помий!»
Так. Оце піднімання голосу, воно ні до чого не приводить. Дитина звикає вже, і вона вже тепер при нормальній мові, вона вже не, тебе не слухає. Вона вже тільки коли ти піднімеш голос.
Да, вона розуміє, да, коли От на дитину кричиш, то вона спокійної мови не розуміє. Якщо ти говориш з нею спокійно, це означає, а він нічого не хоче, типу, або ну ладно, це ще не критично, отакого плану.
Я знаєш, що помітила? За Лукою ми ще якось це все упускали. Ми, виходить, і не кричали, але повторювала я вже далі частіше, да?
Я кричав часом на Луку.
Ну, часом, але просто я кажу, що ми там, ну, не, как би, не прийшов, та не прийшов, знаєш. Я вже повторила другий раз, третій раз. І от зараз він вже мене чує набагато гірше. А от Адам, йому буде два роки.
На Адама ми майже не кричали.
Я тако йому кажу: Адам, не лізь, бо тут, тут гаря-, гаряче, ти можеш попектися. Все, він не лізе. Адам не лізе, бо не чіпай, воно колюче. Там, або Адам, йдемо, зараз з тобою почекаємо. Поч... Ну, він все, він все чує. Або Адам, іди сюди, він зразу біжить, мама, що? Зразу.
Це, я думаю, через те, що тут нема за що винити, тут перша дитина завжди експериментальна. <laughs> Все опробується, все вчиться на ній. Але зараз ми хочемо це виправити і так само не кричати, що він спокійно все чув і розумів.
Хоча, знаєш що, це, я тобі скажу, це ще вік оцей, чотири роки, це ж такий вік, коли дитина про одне щось думає, і все інше вона не, не чує. Про те, що
А в два роки от Адам, то він чує? Він може про багато що думати?
Адам, ну, може просто інші, різні темпераменти, але загалом дитина, як вона думає, так, в принципі, тако, думає про одне, все інше її не хвилює. Дивиться мультик, і вона не чує ваш голос, вона зосереджена на мультику. І це нормально, не треба на це, навіть на це злитися, по суті. Тим більше, що ми, ми все судимо по собі, по нашому віку, не враховуючи, що йому чотири роки. І я тільки знаю, про що сьогодні дуже шкодую.
Що?
От я ложила Адама спати вдень, він от ліг, очі закрив, але він не може заснути, так? Я така, Адам, спати! Добре. Далі лежить. Не може заснути, далі ковиряється. Адам, спати! Добре. І добре, добре. І ніяк не може заснути. І я, я розумію, що мені просто треба було сісти біля нього і почекати трохи довше, він би заснув сам, от без, без того, що він на нього голос не піднімав, знаєш. Але мене це мене так вивело. Лука вже заснув, це вже пройшло, певно, з хвилин двадцять п'ять, бо я почала класти їх без п'яти час. Було час двадцять, дивлюся, він ще не спить. Але він заснув час двадцять п'ять вже. Відклався і заснув.
Як не крути, но от ми в своїй сім'ї перебираємо досвід сімей наших батьків. Як вони нас виховували, так само ми це все переймаємо в своїй сім'ї, що так треба.
Ми багато що фотографуємо. Я помічаю кожного разу, коли от з самого народження Луки першого. Е, і от знов засікла тиждень назад таку прикольну річ. Ходить мама, і от, наприклад, кличе там Луку. Тобто моя мама кличе Луку там. Лука там, іди їсти. Він приходить, сідай за стіл, він сідає. Прошу, дає миску. Я хожу вже другий чи третій день. Лука, сідай там, чи Лука, ти нам прошу. Лука, прошу. Думаю, блін, ну я ж не говорила прошу. А потім думаю, ну точно, то ж мама говорила прошу. І оце такі от мелочі, ти настільки все переймаєш, просто фоткаєш від, від своїх там оточення свого. І от все ти переймаєш собі.
Да, да.
Я кажу, Толіку, може, з одної сторони правильно те, що, те, що до самого початку створення сім'ї молоді люди, молоді пари починають жити окремо на сьомій квартирах. Починають жити, жити окремо.
Молоді пари живуть окремо не для того, щоб не переймати. Ти вже все, що ти мала перейняти, ти вже давно під своїх батьків перейняла. І живеш ти окремо, чи не живеш ти окремо, ти вже копія своїх батьків.
Ну, можливо.
А живуть окремо тільки для того, щоб в їхні відносини ніхто не сувався, і вони могли собі там якось налагодити між собою контакт, а тоді вже, от як ми, ми з Анею там жили певний час самі, скажімо так, вже там розібралися між собою, хто що до чого. І зараз ми можемо жити з її батьками, там, з моїми батьками, вже нема різниці, де жити. І ми вже розуміємо, що є Аня, є я, і є окремо наші батьки.
Ну,
Все, вже ніхто до нас у відносини не лізе. Навіть якщо лізуть, кажемо, любі батьки, будь ласка, отам, ну, за двері, бо ми самі розберемося зі своїми проблемами. І все. І так само з дітьми. Ми самі розберемося, нам ваших порад не потрібно.
ти, ти скажи, що нам повезло в цьому плані, тому що нам сильно там і не радять, і не лізуть.
Да.
Є такі батьки, які реально там просто пресують, там таким наказовим тоном. Отак і так має бути.
Так звари йому їсти так, прибери так, а ти зроби їй так, і так, і так, і сяк. Все.
Ми ще колись про це поговоримо.
Да. Так, друзі, підписуйтесь, ставте лайки і зустрінемося в наступному відео.
Дякуємо вам всім за перегляд. Всім па-па!